Всім добрий вечір, мене звати Надя. Сьогодні у нас тренування А Б С спрямоване на зміцнення внутрішніх м'язів живота і повністю всіх м'язів пресу. Починаємо з розминки. Можемо сісти на коліна, якщо вам незручно, у вас болять коліна, ви можете сісти в будь-яке положення. Можна ноги наперед, можна ноги так. Вибираєте, як вам зручно. Руки знизу, повертаємо голову на праву сторону і через центр на ліву сторону. Прям добре нахиляємо на бік і протилежне плече завжди тягнемо ніби вниз. Три, два, один. Посередині. Руки в сторону. Грудною кліткою рухаємось вперед і округлюємось назад. Трошки рухаємось вперед і округлюємось назад. Вперед. Тут добре працюємо всією спиною повністю назад. Розкрились. Округлили спину. Розкрились вперед. Округлили спину назад. Голову трошки підняли. Опустили видих. Підняли ще два. Опустили видих. Останній вдих. І видих. Посередині в замок руки витягуємо вгору. Прогинаємо спину трошки назад і округлюємось вперед. Прогинаємось назад. Округлюємось вперед. Ще трошки працюємо, трошечки вище. Поставлю. Оп. Ще працюємо два рази. Вверх, вдих, видих назад. І останній раз вдих, видих назад. Добре, сидимо посередині, так і робимо плече вниз. І міняємо право вниз, ліво вниз, право вниз, ліво вниз. Чотири, три, два, один. Добре, руки на коліна. Так само тільки рухаємо зараз тільки тазом, трошки подаємо сідницю назад і підкручуємо таз, видих. Руки на колінах, вдих, підкрутили видих. Коли робимо вдих, трошки живіт штовхаємо вперед. Коли робимо видих, скорочуємо м'язи живота, готуємо їх до вправи. Вдих. І видих трошки скоротили, напружили. Вдих, штовхнули вперед. Видих, скоротили. Тут стараємося грудною кліткою не рухатись, тільки тазом і животом вперед і видих. Ще вперед. І видих. Два, вдих. Видих. Останній раз вдих. І видих. Добре, так і сидимо на колінах. Можете так сидіти наперед, ноги, неважливо. Як вам більше зручно. І нахили в сторону. Видих, витягнулися в один бік, прям тягніться вгору за рукою. Через центр, витягнулись в інший бік. Через центр, з видихом в сторону.
Ви можете залишатися на колінах. Показую різні варіанти. В тому випадку, якщо у вас хворі коліна, бажано на них не сідати. Якщо ви відчуваєте будь-який біль в колінах, не сідаємо на них. Вибирайте будь-яку зручну позу, яка вам подобається. Ще робимо чотири рази. Чотири, три, видих, два. І останній разочок. Видих. І виросли. А тепер всі сідаємо отак. Ті, хто сиділи на колінах, сідаємо зручно на сідалищні кісточки. Остання вправа, і будемо приступати. На коліна у нас руки витягнулися наверх. Тягнемось вперед грудною кліткою. На видих тягнемось назад. Вперед грудною кліткою вдих. Назад видих. Округлились. Витягнулись вперед. Округлили спину. Ще вперед. І два рази. І ще вперед. І останній. Зупинились. Посередині. Лягаємо на спину. Підтягуємо. Обережно лягаємо, не спішимо. Коліно вверх дев'яносто градусів. От у нас кут дев'яносто градусів. Руки за головою. Правою рукою тягнемося в ліву сторону. Знову лягли і міняємо видих лівою рукою вправо. Лягли і міняємо лопатку більше вгору. І працюємо трошки швидше. Вдих, видих, вдих, видих, видих. За рукою тягнемось далеко вперед. Більше піднімаємо лопатки. Видих, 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 видих. Робимо в своєму темпі, якщо відчуваємо, що хочеться повільніше, робите трошечки повільніше. Видих. Ще працюємо, дівчата. Видих. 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 І ще. І п'ять. Чотири. Три. Рукою підтримуємо голову. Два. Один. Лягли трошечки вниз, відпочили. Залишаємо руки за головою. Ми маємо підняти грудну клітку і тримати її завжди, лопатки завжди тримати в повітрі. Це буде наша друга, друга вправа. Піднімаємо лопатки, тримаємо їх в повітрі і по черзі опускаємо носок в підлогу. Носок в підлогу, а коліно залишається дев'яносто градусів. Наше коліно не змінюється. І вниз, центр, вниз, центр, вниз, центр. Працюємо вниз, центр. Лопатки не опускаємо. Якщо вам дуже важко, ви можете робити це лежачи, але бажано підняти лопатки чим повище, тоді буде краще працювати прес.
Працюємо вниз. Шию собі не напружуємо, голова лежить в руках. Живіт працює, видих. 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 І ще. Видих. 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 Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Лягли повністю, розслабились. Руками обхватили коліна. Трошечки віддихаємося. Можете похитатися в праву-ліву сторону, розслабитись. Можете просто полежати. Глибоко дихаємо, спокійно відновлюємо сили і робимо так ще два рази. Ці дві вправи ще два рази. Стараємося завжди лопатки піднімати трошки вище. Лежимо. Чотири, три, два. Працюємо друге коло. Руки за голову. Виставляємо коліна дев'яносто градусів. Руки за головою. Притримуємо добре себе руками. І права рука в протилежну сторону. Тягнемось далеко вперед і міняємо. Видих. Видих. Працюємо. Видих. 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 Права сторона. Ліва. Права. Ліва. Ще трошки працюємо. Видих. Лопатки піднімаємо більш вище. Скручуємо себе в сторону. Видих. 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 Ще. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Лягли, трошечки відновились. Дві руки можна взяти в замок в руках. Коліна дев'яносто градусів. Коли опускаємо носочок, не витягуйте ногу, не витягуємо і не згинаємо. Не треба її отак от ставити в носочок вниз. Ви більше ніби тягнете її вперед, от на передню частину коврика. Поїхали, лопатки вверх. <clears throat> Працюємо. Права, ліва, права, ліва. Лопатки підняті, не опускаємо, не опускаємо. Якщо важко, можете, в принципі, лежати, але бажано працювати повну силу з лопатками зверху.
Видих. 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 Ще працюємо. Працюємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці. Ви видихнули. Можете обхватити коліно. І глибоко вдихнули. І розслабились. Ще буде один раз. Лопатки завжди стараємось підняти вище. Шию не напружуємо. І коли ваше підборіддя зверху, тоді у вас не буде перенапружуватись тут знизу, ззаді. Шию стараємося тримати завжди довгою, ніби у нас тут м'ячик розташований. Не опускаємо підборіддя вниз, шия довга. Лежимо ще шість, п'ять, чотири, три, два. Працюємо. Третє коло. За головою протилежна рука в сторону. Видих, видих, видих. Працюємо трошки ще. Більше тягнемось вперед за рукою. Вперед, вперед. Рукою підтримуємо голову. Працюємо ще права, ліва, права, ліва, права, ліва. Ще, ще. Ще дороблюємо, дороблюємо. І вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Трошечки лягли. Завели дві руки за голову в замок. дев'яносто градусів коліна. Лопатки піднімаємо і опускаємо носочок в підлогу. І поїхали. Наверх лопатки підняли. Опустили. І опустили. І опустили. Ліва нога. Права нога. Ліва. Права. Шия довга. Підборіддя не опускаємо. Працюємо. Видих. Лопатки зверху ще. Видих. Видих. Видих.
Видих. Ще дороблюємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці. Лягаємо вниз. Витягуємо ноги вниз, руки наверх. Трошечки розслабились і потягнули м'язи живота, витягнули за руками вгору, за ногами вниз. Ще трошки лежимо і ще робимо три кола. Наступних дві вправи. Зараз трошки ще відпочиваємо довше. Наберемося сил. Якщо ви в якійсь вправі відчуваєте поясницю, старайтеся змінити трошки, е, тобто, щоб ви ноги не були далеко, тоді може боліти поясниця. Більш до себе підтягнули і притиснули поясницю максимально в підлогу. Якщо спина буде прогнута, дуже буде боліти поясниця. Якщо ви прижали спину вниз, тоді поясни... О, тоді поперек не буде боліти. Відпочили трошки. Підтягуємо дві ноги до себе. Трошечки вище витягуємо. Можете повністю не витягувати, трошечки більше просто вверх. Руки ложимо або по боках, або під сідниці. Тут ви вибираєте, як вам буде зручніше. Опускаємо ноги вниз і піднімаємо вгору. Опускаємо вниз і піднімаємо вгору. Вдих, видих. Тут голова лежить на підлозі. Повністю вся спина прижата. Поясницю не відриваємо. Видих, вдих, видих. Якщо відчуваєте поперек, притискайте ще більше в підлогу всю спину. Вся спина має бути прижата в підлогу. Або підмощуйте собі руки, тоді буде менша нагрузка на поперек, більше буде працювати живіт. Або не опускайте так низько ноги. Видих, працюємо. Видих. Ще. Видих. І видих. Ще. Видих. І шість. І п'ять. Чотири. Три. Два. Один. Лягли. Трошечки у вас є маленька пауза, поки ми переходимо до другої вправи. Руки за головою, стопи стоять на ширині плечей приблизно. Руки за головою. Ми піднімаємо коліно і протилежний лікоть. Тягнемося ліктем до протилежного коліна. Піднімаємо одну лопатку і добре розвертаємо плечі. Лягли вниз і міняємо. Видих, лягли вниз. Видих, лягли вниз. Видих, лягли вниз. Видих, лягли. Видих, лягли. Ще працюємо в сторону. Видих.
Видих. І видих. Повільніше трошки опускаємось. Швидше наверх, а повільніше вниз. Ще робимо десять, дев'ять, вісім, сім, плечі в сторону, шість, п'ять, чотири, три, два. І останній раз. Молодці, лягаємо вниз. Можете витягнути ноги вниз, руки вгору. Витягнулися. За руками вгору, за ногами вниз. Відпочиваємо, тягнемося у дві різні сторони. Живіт відчувається? Напишіть плюсик. Надіюсь, що вам не болить поперек, а болить тільки живіт. Бо має горіти добре. Працюємо друге коло. Піднімаємо ноги вверх. Тут можна положити руки під сідниці, можна просто в сторони. Ви вибираєте, як вам буде краще. Якщо болить поперек, краще під сідниці. Опускаємо ноги вперед і вгору. Тут не обов'язково опускати їх дуже низько. Ви теж вибираємо свою амплітуду. Чим нижче, тим важче, але працюєте в своїй амплітуді. Вгору. Вдих, видих, вдих, видих. Працюємо вгору. Вниз, вниз, вверх. Ще. Видих. Ще. П'ять, чотири, три, два. Молодці. Поставили ноги на підлогу. Ой. На підлогу широко дві ноги. Руки за голову. І секундочку, руки за головою. І працюємо протилежним ліктем за коліном. Поїхали. Видих. Видих. Вдих. Видих. Плечі добре повертаємо в сторону. Прям добре два плеча в сторону. І в сторону. І в сторону. Ще.
Ще. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Лягли, відпочили ноги вниз. Руки вгору витягнулись. Потягнулися добре за руками вверх, за ногами вниз. Глибоко дихаємо, відновлюємо сили. Буде ще один раз. Вдих, видих. Так само підборіддя сильно вниз не опускаємо. Шия довга, плечі добре розвертаємо в сторону, коли тягнемось до коліна. Вдих, видих. І поїхали третє коло. Підставляємо руки або під сідниці, або в сторони. Як вам зручніше, ноги наверх. І останнє коло. Поїхали вниз і вгору. Вдих, видих, вдих, видих, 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 видих. Ще працюємо. Видих. Ще. Чотири. Три. Два. Один. Стопи поставили широко. Руки за голову, протилежний лікоть в сторону. Видих. І видих. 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 Ще працюємо в сторону, плечі більше розвертаємо в сторону. В сторону. В сторону. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Лягли, витягнулися за ногами вниз. За руками наверх, розслабились, лежимо.
Глибокий вдих і глибокий видих. Тягнемося добре за руками, за ногами в дві сторони. Підтягуємо дві ноги до себе, піднімаємося обережно наверх. Повертаємось обличчям до коврика. Руки ставимо трошки вперед, підкручуємо таз. Опускаємо таз вниз, тягнемося за макушкою вгору. Якщо некомфортно, руки можна переставити більш вперед і витягуємося за макушкою вверх. Лежимо. Чотири, три, два. Ховаємо голову вниз. Округленою спиною штовхаємо себе вверх. Сідаємо повністю в п'ятки, лягли вниз, розслабились. Чотири, три, два, один. Піднімаємось на чотири. Руки ставимо під плечі. Праву руку тягнемо трошки далеко вперед. Ліву руку згинаємо і тягнемося грудною кліткою вниз. Лікоть лівий можна поставити, головою можна торкнутися в підлогу. Сідниці залишаються зверху. Залишилися внизу, стоїмо. Чотири, три, два. Піднімаємося наверх. Міняємо права рука знизу. Ліву тягнемо далеко-далеко вперед. Чим подальше. Опускаємося грудною кліткою вниз, голова на підлогу. Тягнемося сідницями трошечки ніби назад. Не падаємо вперед, тягнемося назад сідницею. Чотири, три, два. Розкручуємось наверх. Обережно двома руками стаємо далі. Стараємось підборіддя поставити на коврик. Підборіддя вниз, трошки дотягнулися, стоїмо. Чотири, три, два. Обережно сідаємо сідницями в п'ятки. З'єднуємо два коліна разом. Дві руки в праву сторону, сідниці тягнемо в ліву сторону. Голова собі знизу, розслаблено. Руки вправо, сідниці вліво. Лежимо.
Міняємо. Руки вліво, сідниці вправо. Лежим, лежим. Чотири, три, два. Розкручуємось посередині. Сідаємо. Просто посередині коврика, будь-як, як вам зручно. Витягуємося за руками вгору, вдих. Видих, розслабились, відпустили всю напругу вниз. Ще один раз вдих вгору. І видих, розслабились. І з'єднуємо дві руки зверху, притягуємо до себе. Молодці, поаплодуйте собі за це тренування. Попрацювали добре. Відчули свої м'язи живота. Надіюсь, глибокі м'язи живота ви теж відчули, не тільки зовнішні, а глибокі, коли ми добре притискаємо поперек в підлогу і зміцнюємо прям всі м'язи кору. До зустрічі в наступних відео.